До Всесвітнього дня здоров'я у Калуші відбувся велопробіг вулицями міста. Акція об'єднала кілька десятків калушан різного віку.
Я не міг це пропустити, тому що я активно мрію про те, щоб на Калуші були велодоріжки, щоб це було безпечно кататися на велосипедах.
Так, він є просто універсальний. Універсальний в тому сенсі, що можна багато що пізнати світ, можна заїхати там, де ти пішки не зайдеш, бо важко, а машиною туди не пускають. І крім того, це все дає задоволення з тої точки зору, що приносить здоров'я.
Практично усі учасники велопробігу наголошували на непристосованості Калуша до розвитку велоруху. У місті не розвинута велоінфраструктура і умови для велосипедистів далекі від європейських.
Привернути увагу як громадськості, так само і влади, що є така проблема з велоспортом. Немає в нас підготовлених, як і для пішоходів, доріжок немає, немає культури, як їзди на велосипеді, так і з боку пішоходів поважати велосипедистів, як з велосипедистів поважати і автомобільний рух. Ну, одним словом, щоб привернути увагу до цієї проблеми.
А щодо інфраструктури, яка в нас і там, ну це не порівняння. Там все зроблено для того, і щоб велотурист, просто людина, яка не тільки турист, а просто яка любить пересуватися за допомогою велосипеда, мала комфортні такі умови пересування, вона відчуває повагу від більш транспортних засобів, які автомобілі. Там нема такого в нас лихого обгону по дорогах, по іншій там тебе поважає, ззаді тебе може йти колійка автомобілів, коли ти їдеш, і тебе не обгонять, чисто враховуючи правила дорожнього руху. Ти повноцінний учасник дорожньо-транспортного руху. У нас це не повноцінний поки що учасник. Наші люди це сприймають дуже негативно, якщо десь там ти собі дозволяєш по добрій дорозі поїхати так само, як машина хоче.
Розвиток велоінфраструктури у Калуші можливий, але тільки якщо влада почує про таку потребу від калушан. На цьому наполягають самі ж представники влади.
Якщо громада буде активною, відповідно і керівництво міста повинно, зобов'язано відгукуватися на активність громади в цьому напрямку. І тоді всі питання вирішуються. Це перевірено життям і перевірено тим часом, на посаді, якій, скільки я вже тут працюю. Згуртувати громаду відносно того, куди ми рухаємося далі щодо велосипеду взагалі як такого в місті Калуші. Тому що велосипед – це ж не тільки спосіб відпочити, це засіб для пересування, будемо так говорити. А пересування в нашому місті Калуші по наших дорогах пора би вже би і влаштувати в такий цивілізований спосіб, який робиться, вже зроблений в Європі. Я не економіст, я не шляховик, я не та людина, яка може Економічну викладку зробити дорого чи це не дорого. Те, що я розумію, що воно потрібно в Калуші, я згідний. Не оббивати породи, а принаймні дати зрозуміти керівництву міста про те, що велорух є в Калуші, і пора би вже звернути більш детальніше, більш глобальніше до цієї проблеми.
Велодоріжок немає, але депутати міської ради обіцяють працювати над втіленням цієї ідеї. До речі, двоє представників депутатського корпусу також стали учасниками велопробігу.
Я півроку назад дав депутатське звернення по влаштуванню велодоріжок в місті Калуші. Ще в минулому скликанні був депутатом, я теж давав такий запит, звернення депутатське. Була відповідь така, що в нас в місті за вузькі дороги і де є попри край, там є зливні люки, каналізаційні люки, вони поганої якості, і це техніка безпеки. Зараз я бачу, що встановлені вже гарні каналізаційні люки, і відповідно знову ж над цим питанням ми будемо обов'язково працювати, тому що це є поклик часу.
Велопробіг мав на меті не тільки популяризацію здорового способу життя та привернення уваги влади до проблем велосипедистів. У акції була і благодійна мотивація – збір коштів на лікування важкохворої Насті Берестенко. Під час акції вдалося зібрати понад 800 гривень.